З НАТО взагалі цікава історія. Його створювали у 1949-му після Другої світової для захисту Європи від радянської експансії. І майже всі країни Альянсу – це Європа. Здавалося, ця Європа має бути лідером, має генерувати сенси, має розуміти, які загрози і як їм протидіяти. Але Європа довго виходила з післявоєнної економічної кризи Другої світової та й звикла за ці роки більше покладатися на США у питаннях захисту. Останні, до речі, розмістили у Європі кілька десятків військових баз. Але загалом європейські країни нібито впали у такий собі пацифістський сон. Ніхто не розраховував на велику війну, ніхто до неї останніми роками і не готувався. У той час європейські країни вже мали свої армії та виділяли на них якісь певні кошти. Однак ніхто й не думав, що потрібно буде більше. Ніхто не уявляв, що після жахів 39-45 років знову у Європі може статися масштабна війна. І ось тут вони помилилися.